Так, дівчата, для цього образу я б запропонувала вам нашу шкіру щільну на котоні. Для бомбера буде просто ідеальна. Вона не стречить і в неї, бачите, яка така от щільність.
Зараз шию піджак з екошкіри. Ось так вона виглядає. Має таку матову поверхню з таким малюнком з лицевої сторони. Виворотня сторона на ХБ основі. Має трішки стрейчу. Що потрібно для пошиття? Тефлонова лапка або крокова лапка. Також потрібно двосторонній скотч, клеєва паутинка, ось така, ампулка, яка зникає при нагріванні. Також мені потрібна голка для пришивання бісеру з тонкою ниткою та звичайний крем для рук.